Хоч би голос не посадить на цьому вашому розчехленні, прозрінні, так сказати, осознанні. Зліва нема нікого, справа перешкода немає. І ще раз гляньте.
Немає. Немає.
Тоді підгазніть і звалюємо звідси, і підрівнятися. І далі рівненько ми будемо їхати, як бачимо, пригальмувати, пішохідна обмежена оглядовість і другорядна дорога. Побачили?
Побачили?
Можна проїхати? Ривочок зробіть і відпускайте.
Можна.
Далі. Оті перші нас херануть, але вони далеченько, пригальмовуємо. Але оці вже під'їжджають. Це буде проскок. Там червоний буде, ці закінчаться. Тобто перші нас оті хірячать, другі оці, треті оті, що їдуть вздовж головної. Погнали, можна? Ривочок робимо і дивимося і вперед, і дзеркало.
Можна.
Немає там нікого? Нас ніхто там не ріже по бокам.
Ні.
Добре. Через плече гляньте. Немає? Вперед.
Немає.
І ще раз гляньте. Добре. І ми скотилися. Як чудесно. Приїхали. Тут е, е, всі в правій, а ми, як огоньок в лівій, да?
Да.
Добре.
О, Господи Боже ти.
Це веселей, треба веселей працювати. Проснутись, да? І гарно видивлятись. Зелененький? Погнали. Зліва справа ніхто там не біжить? Тоді погнали веселей.
Ні.
Раз тим більше, що ніхто не біжить, да? І набираємо, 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 набираємо. Не сорок у нас обмеження, а п'ятдесят, так? Відпускаємо газ. Права смуга вільна?
Да.
Правий показчик, праве дзеркало. Можна? Великів немає?
Немає.
Легеньку діагоналічку. Дзеркало вперед, дзеркало вперед, дзеркало вперед. Вимикаємо. Погнали?
Немає.
Тільки ніжніше з показчиком. Та тьотя далеко? До середини не дійде?
Ні.
Так підгазніть тоді, бо зараз дійде. Далі, що там попереду?
Перешкода.
Добре. Можна?
Можна, можна.
Ще дзеркало. І ще дзеркало. Ну і ще разок. Вимикаємо. Далі що у нас?
Е, світлофор, трамвай.
Трамвай. А де зупинка? Їдем, їдем.
Он попереду, зараз він стане.
Так. Зрозуміли, да? Якщо в нас попереду трамвай, треба видивитись, де вона зараза ця буде ставати.
Угу.
Він подвійний? Із двох вагонів.
Да. Давайте перед пішохідним переходом станемо.
А сім секунд ми не встигнемо. Ми можемо затягнути на пішохідний і затягнути за пішохідний. Можемо? Ще дві секундочки у нас є. Тобто у нас там ще зелений. Ми в упор до нього можемо під'їхати, не маємо права перетинати його відкриті двері. А тепер можемо продовжити.
Да.
Погнали. Оце отак ми схитрили.
А.
Газку. Права смуга вільна?
Да.
Показчик, дзеркало, газку. Великів немає?
Немає.
Ще раз, немає великів?
Немає.
Остання машина не поїхала?
Ні.
Вимикаємо показчик до прилеглої. Погнали далі. Їдем, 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 їдем. Людей немає?
Нема.
Так погнали. Бо скоро і трамвай до нас під'їде.
Трамваїв немає.
Все норм?
Ну.
Добре, проїжджаємо. Зліва немає, справа теж немає.
Нема.
Впевнились в безпечності проїзду трамвайних колій. Їдемо далі.
І погнали!
Скутера.
Та! Ми його хрен догоним, це скутер.
Так, перешкода, будемо перелаштовуватися.
Добре, давайте зробимо це або до суцільної, немає?
До суцільної немає.
Там немає нікого, тоді до суцільної без проблем, да?
Так.
Далі, що в нас там цікаво?
Обмеження швидкості сорок, а потім двадцять.
Добре, добре. Значить, ми вправо пірнемо. Значить, що?
Правий показчик.
Це лівий.
То...
Давайте правий. О, і дзеркало. Сказали правильно, а включили не той. І двадцять, ну нам повезло, у нас рівно двадцять. Чи ми спеціально відпустили газ?
Ой, я...
Вимикаємо. Добре. Правий це правий, да?
Да, да, да.
Лівий це лівий. Добре.
Господи, скажіть, що не я одна так туплю.
Та ні, ми, ми, ми зараз розчехляємося гарно, ми гарно розчехляємося. Бо перша частина заняття щось мені взагалі не подобалось. Я сижу і чешу репу, думаю, капець, а, я, а ми в суботу на іспит йдемо, я хірею. Ну, тут треба щось робити.